Як перестати відкладати свої ідеї на потім?
Дивитися в свої страхи і переконання. Можливо, ви й не хочете реалізовувати свою ідею. Подивитися, які переконання, що станеться, якщо ідея реалізується. Може, ви щось не хочете втрачати. Бо є такі переконання, що якщо мені реалізувати це, то від чогось потрібно буде відмовитись. Дивитися на свій перфекціонізм. Перфекціонізм – це також іде від переконань, коли або зроблю ідеально, або ніяк. Потім синдром самозванця, що чому ж я? Ну, вже багато хто таке робив, але там будь-які такі переконання про синдром самозванця, це багато можна розповідати. Це тема окремої лекції може бути. Робити велику ідею на маленькі кроки. Тому що часто відбувається так. Велику ідею бачу, ось вона здоровенна, а шлях до неї не бачу. Тому вона залишається постійно ідеєю якоюсь в цьому місці. Але коли подивитися, які кроки туди потрібно вести, у вас не буде завищених очікувань на те, що це складно там, або ще щось. Коли ви розбираєте це покроково, ви вже бачите, який шлях вам потрібно проходити, і маленькими кроками рухатися туди. В іншому випадку це будуть просто ідеї, які відкладені на потім. В такий склад загублених ідей.